Всім привіт! Ну що, я вже почала пекти для ярмарки. Це кекси. Рецепт ви знаєте, він у мене є на каналі. Отакі кексики вийшли. Ну, вони завжди смачні, простенькі, недорогі, состав недорогий, але дуже смачні. Вийшли. Ну, я ще буду їх прикрашати же шоколадною глазурью, посипочкою. В общем, такі получились, як, <laughs> знаєте, з сосочками. Ну, то таке. Я стараюсь, дуже стараюсь. І зробила ще тісто на пісочне печенье. Воно поки в холодильнику. Зараз допечу це, потім займусь печивом. Що, з кексиками я закончила. Почти що. Це дома такі більш, що, ну, з сосочками длиннішими. Ну, а це на садочок. Вже упакувала, зараз занесу, буду філатею забирати. А вже печиво буду пекти, коли прийду. Бо там заморочка за глазур'ю, не знаю, чи вийде вона в мене. У мене вийшли печеньки пісочні. Я не знаю, от ось вони отакі. Аби вона товарний вид не загубила до завтра. Ну, зараз оце глазурь робила перший раз. Скажу, мало шоколада взяла, треба побільше на таке кількість печива. Але ж я думаю, на ярмарку буде достатньо. Я не думаю, що всі прям побіжуть печиво моє куплять. Хоча, хто його знає. Таке може бути. В общем, ось таке у мене вийшло печиво. Пішли. Дівки йдуть зі мною. Теж тратить гроші, викручувати руки. Дивіться, які композиції. Зараз підійдемо ближче. Все роздивимось.
Да.
Це ж пофоткатися можна тут, ви в курсі?
Да.
Треба буде, як будемо йти додому, то сфотографуватися. Аня.
Типа это фотозона?
Угу.
Хэллоуин?
Ну чого Хеллоуін ти?
Ну там ж тыквы.
Ну і що? Це свято врожаю, осені. Ось така інсталяція.
Там тут как будто еще музыку.
Чеснок, да, от вампірів. От тебе. Вон є указатель на ярмарку.
Там ще даже музыку включила.
Ой, зараз йдемо. Вже така штучка.
Красиво. Глянь, вообще вот это вот очень классно.
Ага.
Да нет.
Яблучко, гарбузики, боже. Як прикрасили все.
О, реально как будто мы в хэллоуинскую зону.
В хеллоуінську зону. Ого, який гарбуз.
Реал.
Бачили?
Так, ну а тут вже ярмарка.
Родная.
А де дітвора наша? Казали, що вийдуть, дітей виведуть. І що, пішли? Зараз подивимося, що тут. Бачили?
Еще там целая ваза будет.
Людей. Зараз. Ви що, теж гроші покидали? Молодці. Щось. А, зараз діток поведуть там. Концерт буде, ігри.
Мои пудинги купят.
Ну то йди бери собі пудінг, якщо ти хочеш.
У меня нет.
Ти чого сюди прийшла? У мене є деньги, пішли.
Да и вправду что собрать.
Та треба йти, мабуть, забирати. Ведуть.
Ждемо пані господиню. А я роздрукую. Вже все. Слухай, всі вийшли, воно щось все мені тихіше.
О. <laughs> Це вже понавибирала, дівки теж жують. А ну, доця, йдемо. Тут всякого вкусного капець. На жаль, не чутно, про що вони балакають. Ідемо сюди. О. Хочеш, сідай, подивись. Присаджуйся.
Урожай! І в саду, і на городі, і пісні, і жарти, усім нагороду! Всіх нагороду! Сьогодні товар продаємо не за гроші. Міняємо на виступи ваші хороші.
Сидить, дивиться. Ова. Козаки які.
А де то наші хлопці всі козаки?
Загубила. А, вон сюди.
Плескаємо хлопцям.
А, плескай, доця, плескай. Де цукерка? О.
Дай попробовать маме печенье.
У нас же ж вдома немає його. Ну, хай буде так.
Там с глазурью вообще-то.
А. Сестра теж хоче виступати. А, що ти хочеш? Пішли, що ти хочеш? Куди? Ідемо. А, віддать? На, забирай. Забрала? Ну, дивися, що ж ти береш. Взяла. А ну.
Чай бесплатный, мы выпили уже.
Да ти що?
Чай бесплатный.
От бачите, і чайочок безкоштовно.
Пришли, я булочку куплю себе. Идем.
Пішли, філати. Тут ще і варениками пригощають. Пахнуть безкоштовно. М?
Безкоштовно.
Ну то ж безкоштовно ж. М? Які молодці. Вообще супер. Смачного вам, дівчата. Бачите, яке свято гарне.
Угу.
І ця пішла. А! Зараз підемо. Іди варенички поїсиш. Залізла до виховательки на руки. Щось хлопає, регочеться. Я не можу з нею. Що тут буде? Попадало все он з карманів. А? Що? А? Нелька, чи філатейка приймає участь? Давайте, нам треба в центр їхати, а ми виїхати не можемо, хтось машину поставив біля воріт.
Ай, молодці! А хто відірвав, той сходить з каруселі.
Ага.
Молодці! Ай, молодці!
Їлася, не танцювалася, да? Пішли в центр, еле виїхали, якийсь мудрець поставив машину напроти ворот. Прийшлось по бордюрах їхати, бо ми і так запізнилися. Да, пізнала, да.
Ого, это садик?
Ні, це центр цей.
Центр.
Тут площадка.
Ой, какой садик? Тут же все такое маленькое.
Мам, а ты тут разве не фоткалась?
Что за бред?
Я відео тут знімала.
А мне как будто в основном, как будто, что ты была, типа, с нашим этим.
Чого б я тут фоткалась?
Ты поняла?
Нічого я не поняла.
Подарочек.
Боже, забули взуття, ладно, підеш боса. Давай, давай, заходь, заходь, заходь. Покажу вам трішечки центр. Оце.
Что?
Філатею всі логопед забрала. Отуда кудись повели.
Интересно, что там делается?
Ну, зараз балакать будуть.
О, курочка наша!
Де? А, ага.
Но это не наша.
Оце. Щось регочеться там.
Мама, смотри, какой милый. Это моя мечта.
Подожди.
Ой, ой.
Покажи. Боже.
Что за дичь летает?
Мечта її.
Да.
А дітей, кажу, подальше, прям в екран. Валь, обстежуй тут. Ну що тут можуть робити?
О, бля, какая милая лисичка.
Щось.
Ага. Если бы у нас такая милая лисичка была, бы она бы и дня не прожила.
Не, я бы спала бы и
Яка? А чого б вона? Це вже фанатка.
Ну, ты же знаешь, наверное.
Мам, что это?
Дельфин.
Це дельфін єдинорог, що ти?
А, типа вот так.
Не шариш нічого.
Что, куку?
Зовсім. Щось пищить там.
Мама, смотри.
А.
Пищить.
Покажи мне ее.
Где какая она милая.
Покажи мне ее.
Це ще фанатка
Да.
My Little Pony.
м'яких ігрушек. Барабани якісь. Он.
Барабанчики.
Та ще на дачу поїдемо свиней кормити.
А туда можно заходить, мам?
Це тут роздягалка.
Нет. Ты без обуви.
А, ну да.
Ну, це тут фахівці сидять.
Какая разница, с обувью чи без?
Тут роздягалочка. Якщо ви прийшли дитинку роздіть. Неля, он глянь, ще скільки іграшок.
А там бывает надолго?
Я не знаю. Зараз це ж спеціаліст поки не подивиться.
А тут что за дичь?
Вот этот робот прикольный. Какой робот?
Кому що?
Не, ну тут не такие крутые.
Нет, ой.
Там інша кімната, в прошлый раз ми там були. Так що от як-то так.
Там понял.
Поні! Тобі вже з женихами гулять надо, а не з понями.
Куда?
На вулицю, не надо мені підмігувати і кліпати тими глазами.
Она как будто.
Валюша, а тобі якраз от Нельки з женихами надо гулять, а тобі з понями. От що ти робиш? А потім скандал получається.
Вот у меня тоже так делают.
Ну.
Що ж то, боже, маленькі діточки в іграшки грають.
Да не, интересно посмотреть.
Угу.
Мама, крипипаста. Смотри, это Валя. Макака.
<laughs> Схоже, до речі.
Я пойду на фоне буду.
Тільки чогось вона не патлата.
А где тут обезьяна?
Не кричи, вон висить, бачиш?
О, мама, смотри, это Неля.
Дуже схоже, да.
Она такая миленькая. Нет, не миленькая.
Не, ну що, миленька, интересно така.
Може, купим у них.
Цікаво.
Може, попросим.
Неля, не позорься. Можна, чого ж нельзя? Катайся. Ну і що, то просто місця для діток на крісло колісних, щоб вони могли заїхати, поставити і теж покататися. Іди, Валя, теж покатайся. На карусельки. Що, не вивели ще філати?
Нет.
Ні. Ну, думаю, поки чищу картошку, быстренько вам розкажу. Що ж там это, логопед сказала. Логопед сказала, що з нею треба розмовляти, вона дуже шустра, активна, і вона чує, що ми швидко розмовляємо, і їй хочеться це швидко произносити, але в неї не виходить. Получається каля-валя-валя-валя. Ось. Ну, в неї ж рот і не закривається, вона питається щось сказати. В общем, сказала, що з нею треба розмовляти повільно, по слогах. Тоді вона буде більш засвоювати звуки і ну, все. Звуки вона засвоює, ну як вона повторює, але не складає їх в речення. В общем, заказали ми ще отаку штучку. Де накладна, покажу. Сьогодні ми вже теж почали її приймати. Оце ось лецитин. Ціна йому, люди, щоб ви бачили, 1281 гривня. Там 170 таблеток, це їй на 2-3 місяці повинно хватити цих капсул. Це дуже треба для того, щоб вона розмовляла, для розвитку мозку, для функціонування мозку. Вже приймаємо. Ті препарати я теж показувала. Що ще хотіла сказати? Хотіла я взяти, по поводу філатеї закончила. Хотіла я, люди, взяти дитячий отпуск на 10 днів, так як в мене є неповнолітні діти. Ой, скажіть на що? На осінні канікули. Написала заяву, все. Визиває сьогодні мене директор і каже, мені треба справка від батька.
Що він цей отпуск не брав. А я кажу: "А де я вам должна його взяти, того батька?" Я кажу: "Не знаю. Останні дані, які я не просила, але мені в Ютубі написали, що він знаходиться в Германії". Кажу, я з ним не спілкуюсь вже багато, я не знаю як. В общем, ребята, із-за цього мудака, вибачте за слово, я не можу взяти дитячий отпуск. До чого ми прийшли? Ми прийшли так, як я брала тільки 18 днів відпустки, я буду просити, щоб мені основну додали. Це по-перше. І по-друге, ми поспілкувались, і я прийняла рішення, просто це все теж вкладається в фінанси. Ну, я думаю, звернусь до адвоката, спитаю, скільки будуть коштувати його послуги. І щоб не було отаких от нюансів, від яких я буду залежати від донора моїх дітей, і мої діти, щоб від нього не залежали, бо в людини по 200 тисяч боргу по аліментах, то ми прийняли таке рішення, ну, я прийняла з дітьми, як он, порадились, і вирішили, що я буду подавати в суд і, ну, як, позбавляти донора батьківства, щоб він ніякого відношення до дітей не мав, але аліменти, на нього будуть далі борги нараховуватися. Так що то, що я його позбавлю батьківства, це не означає, що його різко позбавлять уплати аліментів. Як будуть борги йти, так і будуть. Ця людина, як до нас по-скотськи, так і ми до нього. Тепер він в житті, якщо і захоче приїхати на Україну, він чітко буде знати, що отсюда він вже не виїде. Так що це таке рішення. Я думаю, що на слідуючий місяць я в цьому проконсультуюсь. У нас є безкоштовна правова підтримка, допомога. Я проконсультуюся і буду подавати в суд на позбавлення батьківства. Щоб ця людина, щоб ми від неї не залежали, щоб, може, ми захочемо з дівчатами з'їздити кудись за кордон, а ми не можемо, тому що нам треба буде дозвіл від мудака. В общем, а ми будемо тепер всі права, відповідальність тепер буде лежати тільки на мені. На ньому вона ніколи не лежала, і так все на мені було. Так що таке, мальчики і дівчатки. Всім хочу побажати миру, добра. Ярмарка була чудова, мені дуже сподобалась, дівчатам теж. Дякую. Ярмарочка була суперова.
Ну, а нам всім миру, добра, злагоди, закінчення війни. І ще я дуже бажаю, щоб понесли покарання всі, хто причетен до цієї війни. Всі, хто її розпочав. Так що і зараз її веде. В общем, все моє кохання. Кохаю, цілую, обіймаю. До нових зустрічей. Бувайте!